Саме на кличання в гості з села приїхала бабуся. Від неї смачно пахло житнім хлібом, товстим полотном і ще чимсь, чого Васько ніяк не міг розібрати. Голова бабусі була замотана в велику хустку, а на дворі аж горобці обливались потом. З-під тої величезної страшної хустки дивилось малесеньке, поморщене, як печена картоплина, та добре-добре личко. Коли бабуся усіх перецілувала, а Васько почоломкав їй руцю, од якої теж пахло житнім хлібом, бабуся вийняла з-за пазухи хустиночку. У хустиночці було щось зав'язано. Оце тобі, шиночку, гостинчика привезла. Розв'язавши хусточку, вона взяла старечими пальцями срібного, зовсім новесенького карбованця і піднесла його до самих очей Васькові. Васькові аж дух забило від такої несподіванки. Цілий карбованець, та ще ж новенький, блискучий, весь так і грає. Але мама бабусю навіть за руку вхопила. Та бійтеся Бога. Та як можна такому лубуряці такі гроші давати? Оце, Господи, та він же їх зараз на всяке чорт зна що пустить. Отдай бабусі зараз же. Ну, та бабуся, хоч і була замотана в хустку, а показала себе молодчиною. Коли подарувала, так вже нема чого назад лізти. Ні, він хлопчик бравенький, він шануватиме бабусів гостинць. Він його берегтиме та на добро пустить. Еге ж, Васю, шануватимеш? Шануватиму, басом сказав Васько, а сам цупко тримав карбованця в кишені в кулаці. А ну, хай тільки спробують одняти. Ну, гляди ж ти мені, лобуряко, як протратиш гроші, то й додому не вертайся. Поцілуй же руцю бабуні. Васько обережно узяв бабусину руку своєю лівою, бо право держав з карбованцем у кишені, і чмокнув. Рука була вся чисто в зморшках, горбиках, покарлючена, але така хороша, що Васько взяв та от себе ще раз тихенько поцілував її. Босяцьке провалля було аж за городом.
Коли Васько підходив до провалля, заклавши обидві руки в кишені насвистуючи, хлопці якраз вилізали з його. Побачивши Васька, вони закричали: «О, жар-птиця йде! Ти куди, жар-птиця?» Васька звали жар-птицею за те, що він був рудий, аж червоний, тільки брови йому були темні та очі сірі, а вся голова неначе з червоного золота. Часом дражнили й горобеням, а це вже через те, що все лице його було вкрите ластовинням і подібне було до горобиного яйця. Хлопці не хотіли ні в гилки, ні в разовика. Навіть ящірок не хотіли ловити, бо вони вже і у гилки грали, і з Микишиного пістолета стріляли. Микиші трохи пальця не отбило порохом. Вони вже вилізли з провалля, а спускатись знов туди не мали охоти. Васько держав ліву руку в кишені і весь час любовно перебирав пальцями карбованця. Страшенно йому хотілося похвалитись ним. Та як його зробити так ні з того, ні з сього? Ще подумає, що він ніколи таких грошей у руках не держав. Хлопці полягали на траву і позакривали обличчя кашкетами. Навіть Задьора і той приліг, а він же ніколи не міг і хвилинки встояти на одному місці. Маленький, чорненький, стриженою кругленькою голівкою, він був похожий на жвавеньку кузочку, що нишпорить поміж травинками. Один тільки Васько стояв і, примруживши сірі очі, дивився на хлопців унизу. А ліва рука тим часом усе перебирала карбованця, і такий він був милий, такий уже йому близький та знайомий, що хотілося вийняти й прикласти його до щоки, до губ, погладити його. Раптом ліва рука неначе сама собою вийнялась із кишені. Васько переклав карбованця в праву руку і недбало підкинув його на долоні. Задьора підвів голову, помітивши щось блискуче. Хлопці, а гляньте, що у Васька. Тут уже підвелись усі. І довготелесий слабосилий Посмітюха, і опецькуватий кругленький, як таракуцька, але раз у раз ніби сонний Микиша в рожевій сорочці й новенькому кашкеті. Посмітюха аж став на свої довгі та тонкі, як у коника, коліна, і здивовано роззявив рота, який у його чомусь за всіх дибув слинявий. Качиний ніс його ніби ще довше витягся наперед од дивування. Тю, та це ж у його кренделя аж цілий руб. Де ти взяв, жартиця? Ану, покажи, ану. Посмітюха схопився на ноги, уп'явся в карбованця й давай його обглядати на всі боки.
Настоящий, дивувався він усе більше та більше. Та новий крендель, хай ти. Ану, Посмітюха, покажи, та дай я подивлюся. Та отчепись, та Задьоро, от крендель. Задьора таки видер карбованця у Посмітюхи. Тоді у Задьори видер Микиша, а в Микиші вибив із рук Посмітюха. Але тут уже вмішався Васько і одняв карбованця. Так і загубить можна, покотиться шукай тоді. Васько підкинув карбованця на руці. Срібло весело й сліпуче заблискало на сонці. Васько обняв поводочку пальцем, замахнувся, злегка приплющив очі й сказав: «От би кинути ним туди. Мабуть, перекинув би аж на той бік провалля». Задьора живенько подивився на Васькову руку з карбованцем, перевів на провалля, в одну мить зміряв і постановив. Ні, не перекинув би. Куди? І до середини стіни не достав би. Васько приплющив очі і покрутив головою. Ой, перекинув би. Ану, скрикнув Посмітюх. Давай, що ще не перекинеш, ану. Васько поклав карбованця в кишеню і одвернувся від яру. Гайда купаться, га? Сказав він до Микиші. Гайда, сонно згодився Микиша. Посмітюха уїдливо засміявся. От так перекинув. Ех ти, крендель, перекинув. Тут, брат, лучше за тебе кидали, та й то не вдавалось. А то він з своїм карбованцем. Та ти б таку річку сліз тут розпустив, якби кинув, ще й провалля затопив би. На Посмітюшині слова вважати не треба було, бо кожний знав, що Посмітюха в'їдався раз у раз до Васька за те, що той був дужчий за його. Одначе Васько почервонів. А ти б перекинув? Та я й не задаюсь. А якби мав карбованця, так не дрожав би над ним так, як ти. Ану на, перекинь. На. І Васько витяг карбованця з кишені і подав його Посмітюсі. Бери, кидай. Нащо мені кидать? Кидай ти. Я не перекину, а от ти такий крендель, що враз перекинеш. І перекинув. З руки та в кишеню. Це ми вже бачили. Ну, тут уже зовсім ясно було, що Посмітюха підбивав Васька, щоб той закинув свого карбованця. Хто б таки міг подумати, щоб хто-небудь узяв та й закинув таку суму грошей? І сам Посмітюха не думав, а так потякав з заздрості язиком. Задьора аж розсердився. Він підстрибнув, був дуже низенький проти Посмітюхи, насунув тому картуза на самого носа й крикнув «Тю-лю-лю!» Так співають посмітюшки у степу.
Посмітюха отсунув кашкета й брикнув ногою на Задьору. Биться він ні з ким не брався, бо був дуже слабосилий, хоч і вищий за всіх. Він тільки одбрикувався, одмахувався, а мстився язиком. Але Васько знов почервонів. На носі й над бровами йому виступив дрібненький піт. Він тісно стулив губи й засопів носом, а це вже знак поганий був. Ну, а що як перекину? Хмуро дивлячись просто на Посмітюху, раптом сказав він. І знов стулив губи. Посмітюха ніби злякався і аж присів на довгі свої ноги. Ой, не перекидай. Що ти робиш? А давай об заклад, що перекинув. Васько говорив уже так, що Посмітюха пильно зиркнув на нього. Давай, сказав він завзято, і аж кашкета на потилицю отсунув. На що? Давай на мій ножик. Як перекинеш, візьмеш ножик, не перекинеш, даси мені свого чорного м'яча. Тобто поверх рубля, що пропаде? Скрикнув Задьора. А вже ж? Що ж я дурно рискую своїм ножиком? Яка мені користь, як він не перекине? Це вже було таке нахабство, що Посмітюху треба було тільки брякнути об землю, видерти його паршивого ножика і закинути в яр. Хай лазить, шукає за це аж до вечора. Але Васько спокійно взяв ножика, який Посмітюха вийняв з кишені, обдивився його і спитав, скільки ж ти дав за його? 2 з полтиною. Ти що собі думав? З костяною ручкою, крендель ти. Ціна йому і з ручкою, і з Посмітюхою разом була гривенник не більше. Задьора так і сказав це. Але Васько помалу крутив того ножика в пальцях та й крутив, а губи стали тоненькі, сірі очі гострими, сам увесь зробився червоний, як його волосся, і весь час сопів носом. Значить, уже його здорово роздратовано. Коли вже губи тоненькі стали й сопе носом, значить, справа погана. Посмітюха теж помітив це і ще піддав жару. А що, злякався? Жаль стало. Ех ти, герой, перекинув. Так перекидай, чого ж ти? Та гляди, що потім не біг до мами та не жалівся. Задаватися усякий може, як до діла, так і нема, тоже крендель. Васько мовчки, помалу дивлячись у землю, поліз у кишеню, вийняв м'яча і разом з ножиком тикнув у руки Задьорі. Він згоджувався на такий заклад. Він не казав ні слова, але раз заклад передається в треті руки, то тут справа ясна. Ух ти, Посмітюха паршива! Стусанув Задьора того кулаком у бік. Пропав руб! Посмітюха винувато посміхався і чухав кінчик носа. Микиша кліпав очима і розгублено дивився на Васька.
А так би ловко було піти до річки, лягти в холодочку під вербами, а в руці у кожного по пляшці шипучої, холодної, з голочками фіалки. Очерет шелестить, гойдається, скидається рибка, пахне лугом. То той, ну його к чорту, не треба, і що вони, їй богу, ото, Васько, покинь. І Микиша навіть за рукав потяг Васька. Але Васько закочував уже рукава, все дивлячись у землю і не розтулюючи тоненьких збілілих уст. Закачавши, він пустив їх вздовж тіла, потім устромив у Посмітюху сірі колючі зовсім чужі якісь очі і сказав: «Ну, дивись, як поверх отої приступки, значить, перекинув. Як нижче, не докинув». Приступка була вище середини глиняної стінки. На ній ріс молочай, будь-які якісь кущики. Колись, мабуть, од гори по ту приступку одвалилась земля. Скривився Посмітюха, ти перекинь аж на той бік, а то... Задьора не видержав і аж стрибнув до Посмітюхи, як м'ячик. Та пішов ти к чортовій матері, масалка ти, от босяк, та приступка ж на рівні з нами. Усі ж кидають так, даже студенти не можуть до приступки докинути. Не треба, Васько, ну його к чорту. Ну, нехай до приступки. Нехай, згодився Посмітюха. Він і до тих хлопців не докине. Микиша мляво підвівся і поплентався понад проваллям на той бік. Задьора сердито пострибав униз, як чорненький кругленький жучок. От нарешті Микиша в своїй рожевій ситцевій сорочці з'явився поміж кущів над стіною провалля. А Задьора давно вже стояв унизу серед купки ремісників і щось оповідав їм. Хлопці позирали то на стіну, то на гору до Васька й Посмітюхи. Посмітюха лежав на боці, прихрестивши довгі босі ноги, і жував травинку. З Васьком він не балакав, тільки скоса обережно поглядав на нього. Васько лежав лицем до города і дивився на його приплющеними очима. Он там, за церквою, червоніє клаптик залізного даху. Там, під тим дахом, сидить тепер маленька, поморщена, попечена сонцем, вітром і дощами бабуся. Від неї пахне житнім хлібом, половою, клунею. Над бантинами в клуні бувають горобині гнізда. І тепер уже не можна буде поїхати з бабусею в село до неї драть горобців, лазячи по бантинах, їсти огірки з медом, в якому ще зостались крильця й лапки бджіл. І не можна буде купатись в широченному ставку з жовтою аж білою од глини водою.
Навіть додому, он туди, під той клаптик червоного даху, вже не можна буде прийти. А де карбованець? Я закинув його в провалля. Хто закидає гроші в провалля? Та ще такі новенькі, любі, з такими блискучими чіткими щербиночками. Йому не повірять, для чого закинув, повіщо. Мабуть, профиськав на цигарки або чого доброго десь з босячнею карти програв. І лице Васькові вже не було червоне, і губи тісно не тулились, ні-ні, цього вже не було. Але тут якраз зачувся тоненький далекий крик з того боку провалля. То гукав Микиша, вимахуючи рожевими рукавами в кущах. Тоді почав гукати знизу й Задьора. Васько в ту ж мить схопився на ноги і глянув на Посмітюху. Посмітюха посміхнувся і раптом сказав: «Ну його к чорту, Васько, не треба, все одно ж не перекинеш, а гроб пропаде». Хай пропада, а я тобі покажу. Що саме він мав показати, Васько не договорив, бо зараз же отступив кроків на 5 назад, крикнув «Дивись!», розігнався, люто закинув руку з карбованцем назад, потім з усіх сил махнув нею, аж поточився. І засвистів карбованець над проваллям. А Васько й Посмітюха як були, так і закам'яніли, устромивши очі в стіну і бігаючи ними по ній. Мокрий от слини рот Посмітюхи аж роззявився. Хлопці внизу теж застигли, розсипавшись по яру й задравши голови догори. Микиша стояв серед кущів і тривожно водив головою в різні боки, прислухаючись, чи не впаде де коло його. І раптом внизу всі дзвінко закричали. А Васько перед тим за одну мить побачив, як трошки вище приступки знявся легкий димок від сухої глини. Перекинув. Перекинув. А що? Над приступкою впав. Бачив? Бачив? Посмітюха нічого не бачив. Ну, то ходім униз, ходім. Там бачили добре. Внизу справді бачили всі, як карбованець вдарився над приступкою, трошки-трошки на аршин вище за неї. І Задьора, і ремісники обступили Васька, пробували його мускули на руці, деякі пробували й собі кидати. Васько посміхався сірими очима та все одчиняв, то зачиняв Посмітюшин ножик. «Агов-гов! Гей-гей!» – раптом закричали згори Задьора й Микиша. У Задьори на руці щось було намотано. Виявилось, то намотана товстелезним бубликом шворка. Там же на горі Васько розказав, як саме він хотів доставати карбованця.
Васько зробив добру глуху петлю і затягнув її на бересткові. Робив усе дуже помалу, повільно, немов спросоння або в задумі. Так само підніс вірьовку до провалля і кинув її туди. Стіна угиналася підковою. Васько одійшов на ріжок підкови, ліг на землю і подивився вниз. Звідси було зовсім добре видно приступку. Шворка лежала, згорнувшись ковбасою, на кущах молочаю, значить, було її доволі. А сама приступка була завширшки ступнів у два, не те що стати, а й лягти на ній можна було. Униз Васько старався не дивитись. Після того спробували шворку. Витягли її, вхопили всі за край її і почали тягти. Бересток аж затрусився, але шворка й не тріснула. Васько спускався помалу, поволі сунучи одну руку по шворці, а другою цупко тримаючись. Раптом він зупинився, обережно повернув голову набік і глянув вниз. Потім швидко почав перебирати руками і нарешті став ногами на приступку. Ну, тепер можна було вже шукати карбованця. Васько трохи спочив, притулившись спиною до стіни, потім став одною ногою розгортати кущі молочаю і пильно заглядати в них. «Васю!» – крикнув Задьора. «Ти подивись коло дірки! Він коло самої дірки вдарився! Чи не загруз у глині там?» Хлопці жадно, не дихаючи, слідкували за кожним його рухом і навіть не бачили провалля, не почували страху. Посмітюха теж лежав поруч з Микишею і, роззявивши рота, забувши про все, дивився вниз. І вмить усі аж хитнулись од жаху назад. Васько чогось несамовито закричав і отскочив убік від дірки. «Задьора! Виламай мені доброго кийка! Швидше! Тут гадюка! Вона сидить у дірці! Трохи не вкусила мене! Швидше! Та замашного виламай!» Тим часом він вийняв з кишені ножичка, розчинив його і взяв у праву руку. «Васю!» – закричав Задьора. «Ти гарненько обв'яжи себе під пахвами і держись руками. Ми тебе зараз витягнемо, чуєш?» «Чую! Виламай палицю і кинь мені сюди, а тягти не треба, та швидше!» Навіщо йому була та палиця? Битись з гадюкою? Тікав би швидше звідси, будь воно проклято і карбованець тої левольверти чорнорябі. От упертий, не дай же Бог. Минуло хвилин 10, 15, 20, а рука все так само стирчала з націленим кийком і тільки злегка від утоми похитувалась.
Може, гадюка якоюсь іншою діркою втекла або згорнула собі там у норі та й спить, доки ж її дожидати. Васько! Жалібно загуняв Микиша. Вилазь уже! Тоді Васько пустив униз руку, задер голову й неголосно проговорив. Ідіть собі додому, мене не ждіть. Я не вилізу, поки не достану рубля, він там у дірці. Та той, Задьора, зайди до нас та скажи, що я ночуватиму в тебе, чуєш? А тепер, скажи, пішов за арифметикою до Сашка, чуєш? І вже знов підняв руку з палицею. Та то, виходить, він аж ночувати збирався на отій приступці. Оце добра справа. Задьора, Микишка й Посмітюха почали пошепки радитись, що ж його робити. Васько, Микиша з Посмітюхою пішли в город та принесуть нам їсти, чуєш, Васю? Васько, не підводячи голови, хитнув нею кілька разів і застиг. А Задьора поклав голову на лікоть і став дивитись на город. Чи не заворожила його та сама гадюка? Може, то відьма перекинулась у гадюку і зачарувала його там? Може, він уже не живий? І вмить Задьора побачив, як Васькова палиця здригнулась, піднялась трошки вгору і зразу впала на щось. І знов заметушилась і впала. Васько несамовито вже гатив по гадюці, аж курява здійнялась. В цей час якраз у кущах з'явився Посмітюха. В руках у нього було щось замотане в біле. Він чогось був стривожений, озирався на когось назад, але Задьорі було не до того. Ну, Васю, ну! Кричав він униз і трохи-трохи не плигав туди. Убив Васю! Кого? Що? Гадюку? Захвилювався Посмітюха і, живо лігши животом на землю, поповз до Задьори. Васько в цю хвилину підняв на палиці вбиту гадюку і крикнув: О, дивіться! Задьора заверещав од радості і почав лупити Посмітюху кулаком в спину. Тю, та йди ти к чорту от крендель, бо як дам! Васю, кидай її вниз! Кидай, знаєш, униз, ми її там найдемо, кидай, Васю! Васько, немов милуючись, ще якийсь час потримав чорне, як плетений гарапник, тіло на палиці, потім злегка підкинув його. Гадюка блиснула лускою проти сонця і полетіла вниз. Тоді Васько закачав рукав і всунув руку в дірку. І зараз же лице йому заблищало білими зубами і засміялось. Він витяг руку, взяв карбованця в пальці й високо підняв його догори. Є! Є! Закричав він і потряс рукою. Як він піднявся вже до самої гори, тут і Задьора, і навіть Посмітюха схопили його за руки і витягли на землю.
Васько ліг, откотився далі від провалля і вийняв з кишені рубля. Лице йому сіяло, очі блищали, сіяв і блищав карбованець, а разом з ними сіяв і Задьора. Що, посмітюхо, взявся в бок і Задьора? Пропали твої чорнорябі, га? Пропали? А що? Аго, а ми таки достали рубля, а що? Посмітюха нетерпляче пацнув на Задьору ногою і, удаючи дуже заклопотаного, сердито сказав: «Та отчепись ти, тут он біда случилась, а ти з своїм рублем. У Микиші картуза зняли». Задьора враз перестав сміятися, Васько повернувся до Посмітюхи всім тілом і навіть сів. Хто? Коли? Та оце. Цей мент за кущами зачувся плач. То плакав Микиша. Він виліз за куща і став кроків за два від Задьори. Рожева сорочка його була роздерта на плечі, голова без кашкета, жовте волосся з білими кінчиками стирчало на всі боки. Виявилась така історія. Посмітюха й Микиша пообідали собі вдома, розстарались хліба, тарані, зеленої цибулі і пішли знов на гору. Ну, нічого, йшли собі. Та пішли не по садові, а через городи. А там у того Шевчука такий ловкий агрус росте, і під самісіньким парканом, так що в щілину видно. Ну, чорт його зна, нікого не видно було. Полізли. Та тільки до куща, а тут звідки й узявся сам Шевчук. Жилетка розстебнута, в руках здоровенна гілка, як вхопив Микишку за шию та й підняв на аршин від землі. Вон сорочку геть чисто подер на плечі. Тут Микиша заридав увесь голос і облизав губи. Ну, а потім той масалка зняв з Микиші картуза і перекинув Микишу через паркан, трохи не вбив. І знов Микиша заплакав голос. Але рукавом сліз не втирав, бо от сліз дуже линяє сорочка. Сам Посмітюха встиг утекти. Але як тепер Микиша додому йти без картуза? Картуз зовсім новенький, на свята куплений. Мати ж його вб'є тепер. Васько стиснув ниточкою губи, спинив пальцем кузочку, що лізла під його, і помалу спитав. А скільки стоїть картуз? Казав Микиша, 95 копійок, так, Микишо? Ходім. Куди? Та до Шевчука, нехай картуза отдасть. Ну, отдасть він тобі. Ого, такий крендель якраз. Так заплатимо ж. І Васько показав карбованця.
Шевчук глянув на Васька з-під сивих суворих кошлатих брів, наче з-під кущів визирнув, і сказав: «А що скажете? Цить, дамка, на місто!» Дамка й не думала гавкати, і сама сиділа на місці. Він, мабуть, здавна звик так говорити до неї. Васько вийняв карбованця з кишені і, мнучи його в пальцях, сказав, похиливши голову: «Ви зняли оце картуза з одного хлопчика. Ну, то й що? То дайте от гроші». І Васько, не дивлячись на діда, простягнув новенького карбованця. Дід Шевчук зміряв його очима і сказав: «Цить, дамка, а ти ж йому хто? Брат старший, мабуть?» «Ні, так, товариш». «А де ж ти гроші взяв?» «Та отдайте, діду». «Скажи, де взяв гроші, то отдам. А може, ти вкрав?» Бабуся на праздник подарувала. Так, так. А як тебе звуть? Васько. Дід узяв з призьби картуза, потер його рукавом своєї сорочки і простягнув Васькові. Ну, Васько, бери ж картуза та тікайте, а то нацькую собаками, цить, дамка, та щоб я вас більше коло агрусу не бачив. А гроші сховай у кишеню. Кругом марш, дамка на місто. Васько взяв картуза, постояв трохи, сказав шепотом «спасибі» і помалу пішов назад. Спасибі, діду. Більше не будемо красти у вас агрусу, дзвінко сказав Задьора і, озирнувшись на дамку, додав: Дамка, на місто! А коли Васько увечері прийшов додому і його спитали, а карбованця профиськав? Він вийняв його з кишені, притулив до щоки і сів близько-близько до бабуні. Від бабуні пахло все так само житнім хлібом, клунею і широким соняшним степом.